А вишиванку одягла, гарна українка я танцюю гопака.
Вітаю вас на українській стороні Ютуба. Мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо на злободенну тему в сфері прийняття себе, свого тіла та обличчя. Модельні шоу. Це така темрява насправді, тому що ніколи не зрозумієш, як судді будуть поводити себе з учасницями. Перше модельне шоу, яке згадується в голові, це топ-модель по-американськи. Там Тайра Бенкс навчить вас посміхатися очима, а Джей Олександр робити кетвок і поводитися на публіці. ТМПА – це шоу, з котрого усі модельні реаліті беруть своє коріння. Цей проект задав, скажімо так, базу та ґрунт для країн, які хочуть побудувати щось схоже. Наприклад, в Німеччині аналогічне шоу веде німецька супермодель Гайді Клум, яка в своєму суддівстві намагається бути схожою на Бенкс. А ось і наша адаптація. Вони навіть стирили два логотипи топ-модель по-американськи. Знаєте, більш крінжову гру я бачила тільки в самому найкращому фільмі «Кімната» від Томі Вайсо.
Соню, на що ти натякаєш? Ти можеш сказати конкретно?
Сказати, що вона може повернутися у проект на підставі цих фотографій?
Хочеш боротися? Моє слово для вас нічого не варте. Я готова хоч зараз піти.
Ти зараз ставиш мене у незручне становище, в якому в мене не залишається жодного вибору. Соню, я насправді тебе поважаю, і давай не будемо драматизувати, якщо ти береш на себе відповідальність.
Тому я пропоную вам зануритися у світ ейджизма, бодішеймінгу та психопатії у шоу «Топ-модель по-українськи». Отже, українська адаптація почала своє транслювання на наших з вами блакитних екранах в 2014 році, а це означає, що цілих 9 років тому. Першими суддями стають Сергій Нікітюк, Соня Плакидюк та Річард Горн. А натхненням для цього шоу проекту стає незмінна Алла Костромічова. І кожен з них відповідає типу за якусь галузь в моделінгу. Сергій за параметри, Соня за обличчя, а Річард, мабуть, відповідає за крінжову музику.
Listen, people, I wanna say you a slaves.
Боже, матінко рідна, де ведро?
Touch my fame, you just don't.
І крутий Дон.
На жаль, зараз, окрім окремих телеграм-каналів, ви не зможете знайти випуски за 2014, 15 та 16 рік. Причини видалення і перейменування нам досі невідомі. Цей сезон нам запам'ятався тим, що в ньому була перша трансгендерна дівчина на телебаченні Каріна Мінаєва, різка, груба гомофобна Влада Роговенко, плаксива, але вродлива Ганна Христина та найкраща за її думкою модель у світі Каріна Данілова. Які проблеми є в нашій українській топ-моделі? Кастинг. Усі сезони усіх кастингів Є достатньо токсичними. В кожному сезоні знайдеться хоча б один суддя, який не вкаже дівчині за її недоліки, її обличчя чи фігуру, і в принципі їх думки нічим не обґрунтовані.
В більшості кастингах є дівчинка з ростом 1,71 м, 1,73 м, але її не беруть, тому що, вибачте, для них, тобто суддів, вона низька. Але якимось чином дівчатка нижче без жодного труда проходять далі. Деякі з них взяті чисто для рейтингів через свою яскраву поведінку. Приклади: Олена Радченко, Владислава Роговенко, Карина Заболотна, Марина Кір'якова, Катерина Коханова, Ганна Суліма, Вікторія Маремуха, Феофанова Лена та Рогальчук Віка.
Існує така річ, як прекастинг, і в цьому шоу він вже ж є. І тут же виникає питання: якщо ви обговорюєте дівчинку не в самому гарному ключі, то навіщо ви її допускаєте? Для того, щоб забити ефір та влізти в певний час, який вам дають. Дівчата, які уходять ще на кастингу, не зроблять вам великих переглядів та рейтингу, тому що в подальшому в шоу їх не покажуть, тому для мене особисто це питання залишається відкритим.
Нездорова конкуренція. Модельний світ – це завжди велика концентрація жіночої краси та сили, але також заздрості, ревнощів та конкуренції.
Через своє бажання сподобатися суддям, пройти далі або перемогти. Учасниці використовують радикальні мери, а саме фізичну силу. У 2017 році з'являються ще й хлопці, які також не бояться демонструвати, у кого більше пісюн та кулак.
Скільки було випадків, що дівчата зав'язують між собою бійку, а інші просто дивляться, як одна іншій вириває волосся і б'є її. В цьому питанні є закономірності. В кожному сезоні є дівчинка-пацанка, а може навіть і не одна, яка створює подібні ситуації. Це суто рейтингова історія. Такі дівчата зазвичай не проходять далеко, але запам'ятовуються глядачеві. Зазвичай судді просто показують пальчиком, що ню-ню, не треба так робити, але цей персонаж починає нібито розкаюватися перед експертами, але урок не засвоюється до кінця. А потім вони дивуються, звідки ж в них можуть бути гейтери.
А коли вже нема звідки брати драму, або дівчинка просто вижила з себе все, що могла, і перестала викликати у глядача емоції, тому що людина, яка це дивиться, просто починає втомлюватися від таких персонажів, її зливають і вона покидає проект.
Такими дівчатами були Роговенко, Суліма, Гельцман, Доронько, Кутишевська, ХТЗ та тьотя Мотя. Ейджизм. Для цього реаліті це теж одна із фаворних тем, і вона працює в обидві сторони. Отож, візьмемо, наприклад, другий сезон СМПУ, 2015 рік. 8 років тому на шоу прийшла 16-річна Аліна Панюта. Спочатку її не хотіли брати, вважаючи її занадто малою. Трошки повагаючись, експерти вирішили піти на такий ризиковий крок – взяти неповнолітню дівчинку. Але Потім, без зазріння совісті, в третьому сезоні беруть Аліну Міляєву, а в першому ТМПУ Рогальчук, а через сезон неповнолітню Катерину Чечеленко. А також нагадаю вам про Таню Брик, котрій у 2014 році, тобто в неї першому сезоні, було 16 років. Вважаючи на кастингах дівчат 21-27 років старими, судді все одно набирають вже в наступному випуску дівчат такої категорії. Один з яскравих прикладів я привела в минулому відео. Дівчинка Мері не пройшла далі в свої 22 роки, хоча інші в інших сезонах пройдуть із віком 23-27 без жодних претензій. Також я би хотіла звернути вашу увагу на деякі дикі ситуації. В першому сезоні СМПУ Таня Брик, Ганна Христина та Влада Печерицина проходили іспит, де їм потрібно було позувати голими, тільки в бікіні, а й груди тримав чоловік. І не один. Фотосесія повинна була вийти сексі, розкрити дівчат як жінок. У продюсерів це не вдалося. Замість цього у Ганни Христини з'явилася паніка, а 16-річна Таня Брик і 17-річна Влада Печерицина, нагадую ще раз про неповнолітність цих дівчат на той період, були у ступорі. А вже ж, яка дівчинка не буде шокована, коли її чіпають невідомі чоловіки, поки та знаходиться без білизни, і це все виставляється для дівчат так. Якщо ти не погодишся з цим завданням, воно чи буде анульовано в кінці тижня на підсумках, чи ти можеш зразу збирати свої манатки і їхати в свій посьолок. Під таким тиском і простою маніпуляцією, а також бажанням дівчат перемогти, у всіх них завдання було виконано. 2016 рік на дворі. Йде третій сезон проєкту і одна з фавориток суддів та глядачів Даша Майстренко. Їй 17 років, одразу можна зрозуміти, що дівчинка модельна. Давайте звернемо увагу на один із іспитів. Майстренко у вигляді тих самих цукерок з коробки, а вже ж повинна була продемонструвати свою дівочу сексуальність. Для цього її розділи, а вже ж сексуальною може бути тільки роздіта жінка, а на думку продюсерів і творців взагалі дівчинка. Нанесли коричневу фарбу на тіло, додали щось по типу фантіка з цукерки, залишили в трусах, на цьому хоча б дякуємо, і наклеїли на соски наліпки. В такому вигляді 17-річна Даша позувала з чоловіком, на котрому був тільки кухонний халат. Його задача була виливати на Дашу згущене молоко.
Ну ось які асоціації у вас це викликає? В мене не дитячі, особливо коли розумієш контекст фотосесії і на що і на кого вона спрямована. З 2016 року ми стрибаємо на 3 роки вперед і зустрічаємо Катерину Чечеленко. Їй 16 років, вона вродлива і на той час вона вже була знайома з модельним.
Отож їй попадається завдання, де з нею співпрацював фотограф Олександр Порубаймих. Вона йому сподобалася, він назвав її своєю музою, але Катя відмовила йому, тому що в неї тоді був хлопець.
Через рік Катя повертається в СТМПУ. Настав час іспиту «Робота над помилками», де Катя знов зустрічається з цим фотографом. Коли Соня питає Олександра, чи досі Катя сниться йому, то він відповідає, що ні.
Чечела, в свою чергу, говорить про те, що вона просто його відшила і пояснює свої причини.
В минулому сезоні Сашко був небайдужим до мене та проявляв ініціативу. Для мене, у котрої є хлопець, це була максимально дивна історія, тому я й вирішила, що сказати про це було б доречним. На вигоні судді почали скаржитися на Катю, тому що вона нагрубила фотографу, і через це її вигнали з проекту. Тобто дівчинка, яка стала себе захищати на проекті від залицянь повнолітнього фотографа, який пропонував їй піти на каву і додатися в соцмережах, вибула з проекту, тому що їй не сподобався цей фотограф, і вона вирішила з'ясувати все чітко та ясно. Тобто навіть не через завдання, по котрим і вирішується, хто покине проект, а хто залишиться. На думку суддів, 16-річна Катя, нагадую, в котрої був хлопець, повинна була погодитися на побачення з фотографом, тому що, вибачте, він старше за неї і його потрібно поважати, тим паче колега по сфері діяльності Соні. Катя через відстоювання себе і своєї думки залишила проект. Бодішеймінг або фетфобія. Модельні шоу – це в принципі розсадник комплексів з приводу обличчя та тіла. Дівчат рівняють по одній, немов ось дивіться, в неї найкращі параметри з усіх вас, тому вам потрібно досягнути цих параметрів будь-якою ціною. Деякі дівчатка розповідали, що в них дуже швидко закінчувалася їжа, котру їм привозили. Один раз дівчат з другого сезону залишили виживати на якійсь ділянці, і їм прийшлося шукати щось їсти, тому що умови не відповідали звичайній цивілізації.
Ви занадто товста для того, щоб бути стандартною моделлю. Ви занадто мала для того, щоб бути plus-size моделлю. Якщо ви майже завжди заливаєте дівчат plus size ще на початку проекта, то навіщо ви взагалі їх берете? Яка ціль – показати свою толерантність? А ось іще одна проблема.
Псевдотолерантність.
Що я взагалі маю на увазі під цим терміном? Зараз я наведу вам приклад. Кримчанка Каріна Мінаєва виходить на подіум та починає розповідати за себе. Судді напружилися, тому що її голос був трошечки дивним. Сказавши про свою трансгендерність, Карина отримувала нормальну таку дозу хейту від Сергія Нікітюка.
Ви уявляєте собі історію, коли в Україні перемогла дівчинка, але в неї є член? Я суджу вас як дівчину, як модель. Ви недостатньо гарна для мене, щоб я сказав вам так.
Але потім, вже в 2020 році, Сергій буде хвалити Карину за її невидумане відчуття.
Як я згадала в темі бодішеймінгу, суддям не було соромно проводити дискусії на тему ваги. Вони відкрито говорили дівчинці, що це її недолік. Але в тому ж 2020 році Сулімі сказали про прийняття себе і комфортне відчуття в будь-якому тілі. Моя думка така, що шоу в якийсь певний момент почало відставати та, скажімо, не встигало за повісткою дня. В певний момент явна гомофобність Сергія перетворилася в толерантність, а також думки про жир на тілі різко змінилися на просте прийняття.
Якщо люди не стали би говорити про расову дискримінацію, Бодішеймінг та ейджизм та гомофобність в українському просторі до таких кроків від суддів не було.
З одного боку, ви задовільняєте толерантних людей, показуючи, що ви нібито освітлюєте ці теми, а з іншого даєте нетолерантним глядачам дивитися це, то як, наприклад, лесбійка дереться з гетеросексуальною дівчиною, і людям на це цікаво дивитися і засуджувати. І для того, щоб не було скандалу, продюсери повинні йти на уступки, щоб не втратити гроші та репутацію, а не тому, що це справжня позиція авторів і вони цього хочуть. Якщо зараз є певна популярна тема, то її треба використовувати в своїх матеріальних цілях. Необґрунтовані вигони з проекта.
Один випадок ми з вами вже побачили на прикладі Катерини Чечеленко, а цей випадок з Настею Пановою.
Вона нарівні з Ламуром погано пройшла завдання. Для того, щоб визначити, хто з них піде, творці вирішують зробити завдання, яке ніяк не пов'язане з моделінгом. Хоча це нелогічно, ви ж в модельному проєкті, а не в «Хто зверху», а складається з гри. Настя програє Дані, і таким чином вона покидає проєкт. Тобто, навіть якщо б в неї провальне завдання об'єктивно було б виповненим, а в грі вона б не перемогла, то все одно б покинула проект. Чи другий сезон ТМПУ, де дівчата віддали усі голоса проти Ніни, і знову ж таки, не через провальну фотосесію чи ходу, а тому, що інші дівчата проголосували проти неї через те, що вона їм просто не подобалася як людина. Перший сезон СМПУ, де Таню Брик вигоняють через її вагу, і замість неї залишають Владу Печерицину. І зараз ми вже бачимо, хто дійсно повинен був залишитися і хто на це заслуговує, маючи усі шанси. Брик стає переможницею в даний момент останньому сезоні СТМПУ. Саша Літвін, яка просто не встигла підійти до стійки реєстрації і через це покинула проект. Знову ж таки, не через модельне завдання, а просто через невстигання. Саша дійсно хотіла стати моделлю і стала, а Маша Гребенюк не займається більше модельним, тому самі вирішуйте, кому це дійсно було потрібно. Остання проблема, яка в принципі підводить усі вище сказані слова під одне визначення. Насправді цим людям, керівникам, творцям і суддям, все одно, чи станете ви моделлю чи ні. На хвилі зростання важливості соцмереж для людини, це реаліті просто хоче бути на слуху і намагається забігти в останній потяг толерантності та трендів. Чому я вважаю це шоу, скажімо, фейковим і пластмасовим? Пам'ятаєте ці вставки коментарів від суддів під час кастингу? Якщо уважно послухати, то можна зрозуміти, що майже усі вони підходять під опис будь-якої людини, а тобто під опис учасників. Вони записані заздалегідь, тому що судді теж люди і, по-перше, просто втомлюються говорити різне про різних людей. А по-друге, в такій великій кількості людей на кастингу складно запам'ятати когось і виділити, тому ті слова не несуть в собі емоційного навантаження. Іноді складається враження, що судді переслідують свої бажання та цілі, але розкрутити свою агенцію, яка якраз з'явилася під час показу шоу. Сергій набрати дівчат свою агенцію, що він і зробив.
Соня в кожному сезоні, вона фотографувала учасників, отримати нових клієнтів для фотозамовлень та просто розкрутити себе як монобренд. А Костя з Дмитром намагаються просунути свої власні бренди. Деякі дівчата та хлопці, які прийшли на проект з нібито найвеличезнішим бажанням стати моделями, у підсумку займаються іншими речами. І деякі з них переможці. Самвел та Мальвіна зі своїми великими, на думку суддів, амбіціями стали блогерами, а дівчата, які, на думку суддів, не були гідні перемоги і свого майбутнього модельному, дійсно стали крутими, хоча і не супервідомими, але моделями.
На цьому все. Дякую вам за вашу увагу і те, що подивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ставте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Слава Україні!